На телеканалі ВІККА продовжується політична програма «Дійові особи». Ми працюємо у прямому ефірі, і нинішній гість студії – кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер 195 Олександр Радуцький. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий вечір.
Сподіваюся, що Олександр Радуцький відверто відповідатиме на мої питання, бо програма «Дійові особи» обіцяє багато несподіваних сюжетів. А завершиться марафон передвиборчих обіцянок вже 28 жовтня у неділю проектом «Ніч виборів» на телеканалі ВІККА. Тож не пропустіть. Тепер пропоную перейти до розмови. Олександре Романовичу, ви керівник успішного підприємства «Дирекція парків» у Черкасах. І таким воно стало за небагато років.
Ну так, воно стало <clears throat> це ну, майже за 5 років, воно було створено у 2007 році. І я дуже вдячний саме своєму колективу, що в таких важких умовах, які, як кажуть, держава ввійшла у кризу, а ми створили комунальне підприємство, і при цьому ми розвиваємося і зробили комфортні та безпечні умови для відпочинку черкащан. І в 2010 році ми стали підприємством року. Так що я хочу сказати, що дуже багато можна розказувати про те, що ми створили саме, ну, в парках і скверах міста Черкаси.
Угу. А можете розказати дуже коротко про здобутки за цей рік? Чим ви пишаєтесь?
Ну, <clears throat> в першу чергу я пишаюсь тим, що в цьому році ми, мабуть, ну, з небагатьох, хто створили умови на пірсі, щоб приймати великі пароплави. Зробили ремонт його, отримали всі дозволи, це було дуже важко, але я хочу сказати, що ми досягли своєї мети і зараз можемо залюбки приймати любі, вплоть даже морські та океанські пароплави для того, щоб вони пристали для нашого пірсу.
Угу.
При цьому ми зробили теж пірс, ми зробили там водовідвід, водогін і всі умови комфортні для того, щоб приймати ці пароплави.
Ну, всі умови комфортні, да? Угу.
Потім, знаєте, для мене дуже з гордістю я розказую про те, що ми зробили в цьому році дуже красиві клумби в парку П'ятисторіччя, в дитячому парку, ну, майже у всіх скверах. І це коштувало підприємству всього 1500 гривень.
А як так зекономили?
Да, коли мене задають питання, кажуть, це можливо, коли тисячі викидаються на те, щоб зробити таке красиве озеленення, то я кажу, ми просто купили семен.
Купили семена, насіння, да, висадили їх і потім уже разом з дітьми, школярами висаджували це все.
Насіння. Угу.
І у нас є дизайнер, дуже хороша дівчина, і ми це все зробили своїми руками.
Угу.
Потім мені, знаєте, хочу, то що закінчили ремонт струмків парку «Перемога», встановили нові мостики. І мені дуже приємно, коли саме проводяться розпис жениха і невести, да, то саме вони проводяться на цих мостиках, коли по струмкам біжить водичка, і ну, це пам'ять на все життя.
Угу. Стало улюбленим місцем фотографування.
Да, фотографування, да. Ну, були такі проблеми, що зламали цей мостик, але ж силами підприємства ми відновили, так що люди далі приходьте, будь ласка, фотографуйте, все нормально.
Угу. Ну, за тим, як ви розповідаєте про своє підприємство, бачу, що любите ви цю роботу. Тому навіщо вам іти у політику?
<clears throat> Ви знаєте, я, мабуть, би і працював керівником комунального підприємства «Дирекція парків», але так трапилося, що в 2010 році я став депутатом Черкаської міської ради. І коли я дійсно зрозумів ті проблеми і питання, які взагалі стосуються людей, то мене ця ситуація десь душевно збудоражила. Чому? <clears throat> Ну, як приклад є, коли я опікуюсь 55-м садочком, і приходить до мене нянечка, яка каже: Олександр Романович, як воно так сталося? Я хотіла йти на пенсію, а ну,
Пенсійний вік збільшили.
якась ненормальна людина запропонувала Верховну Раду закон про те, щоб пенсійний вік збільшити на 5 років.
Угу.
У мене, каже, нема вже сил, я хочу відпочивати. То, ви знаєте, я це послухав, я зрозумів, що ті проблеми, які я як депутат міської ради вирішую на рівні, то я не можу впливати на закони України. Тому, проїхавши зараз по Чорнобаївщині, Драбівщині, Чигиринщині, по Черкасам, у дворах з людьми спілкуючи, я зрозумів ті питання, які їх стосуються, і я для себе 100% зрозумів, що мені треба робити. Я зможу це робити в Верховній Раді. Я же більше скажу, я знаю, як це робити.
Угу. Ви працюєте у міській раді у більшості, у Верховній Раді з ким будете співпрацювати? Чия позиція вам ближча?
А ви знаєте, я буду відстоювати саме ту позицію, яка мене оберуть по мажоритарці люди по 195 округу. В першу чергу я буду відстоювати позицію людей на місцях. Я в першу чергу приберу корупцію, тому що те, що відбувається в районах, то там є корупція, там напрягають директорів стовів, там вони не можуть працювати для села, як вони це хочуть. Тому я знаю, як це зробити. Це боротьба, в першу чергу, з корупцією. Потім Я з людьми спілкувався, я сказав і однозначно, я проти продажу землі.
Угу.
Тому що якщо ми продамо землю, ми продамо майбутнє наших дітей. Не можна, от ми з вами знаходимося, да, в Черкасах, от, в Чорнобаївщині, люди теж, в Чигиринщині, Драбівщині, вони ходять по цій землі. Як їм можна продати? Якщо ми почнемо продавати цю сільськохозяйственну землю, то по ітогу у нас будуть одні китайці. Я нічого поганого не хочу сказати за китайців, це дружний народ. Але дійсно, от я на прикладі кажу, Сибир почали продавати в Росії, то заселили вже китайцями. Так подивися, через 10-15 років парламент в Росії буде вже китайський. Тому нікому не треба цього робити.
Угу. Дякую. Це Олександр Радуцький, кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер 195. Він нинішній гість програми «Дійові особи» на телеканалі ВІККА. Пане Олександре, ви додали до виборчої термінології нове слово «зуфрич». Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що це таке.
Ну, знаєте, <clears throat> буквально півтора місяця тому прилетів чарівник на голубому гелікоптері. І почалася в Черкасах, на Черкащині посівна. Я для себе розумів, що це пшениця посівна, а кажеться, ні. Якщо всі пам'ятають, був такий депутат Верховної Ради, він Зуфріч, Шуфрич.
<laughs> Шуфрич, заплуталися.
Да, Шуфрич, да. І ви знаєте, скомпонував два прізвища, друге теж зрозуміло, у мене з'явилось дійсно таке Зуфрич. Це горе для Черкащини, це горе для 195-го округу. Ну, розумієте,
Угу.
яка вища це ступінь цинізму оцінити душу людини в якусь копійку, створити благодійний фонд для того, щоб роздавати кошти. При цьому беруться паспортні дані. Я розумію так, якщо ти дійсно благодійник, будь ласка, роздавай гроші. Роздавай їх місяць тому, півроку тому, рік тому. Просто хочеш, роздавай їх. Але людина свої гроші роздавати не буде ніколи, якщо вона їх чесно заробила. Все. Тому те, що відбувається по 195-му округу, я вважаю, що це підкуп виборців. Знайшли лазейку в законі, почали так працювати. Тому такі є взагалі концерти, які відбуваються. Ну, от мені дзвонили люди з Чорнобаївщини, з Драбівщини. Безкоштовне ескімо, кисле пиво, і при цьому, розумієте, роздаються всім. Майже всім роздаються дітям. Є такі фото, вони викладені в інтернеті на сайті, як маленька дитина, вона вже така після цього концерту.
І нема, знаєте, того тормозу.
Угу.
Як зупинити його? Просто, ну, йде посівна грошей. Потім хочу розказати про ту
Тільки прошу дуже коротко про соціальну угоду.
соціальну угоду, яка була підписана між кандидатом в депутати до Верховної Ради Зубіком і комітетами самоорганізації населення. От скажіть, будь ласка, комітет самоорганізації населення – це є громада міста. І якщо підписується ця соціальна угода, вона повинна підписуватися з усіма депутатами.
Угу. А вони підписали між...
Ну, я не можу зрозуміти Горкуна Віктора Івановича та секретаря міської ради, який є представником партії регіонів. Він мені каже, це наша тема з Зубіком. І ніхто, крім інших кандидатів, цього не буде підписувати. Але якщо Зубік не пройде, то що, немає соціальної угоди?
Угу.
То я вам хочу сказати, що це не соціальна угода, це антисоціальна угода.
Угу. Ну і виходить, заручниками стає сама громада, бо обіцянки...
І заручниками, да, стає сама громада.
Ага. Ну, ви вже про свої справи розповіли, ми розпитали ваших знайомих про те, що вони думають про вас. Я думаю, погодитеся подивитися.
Домовились.
Прошу.
Олександра Романовича Радуцького я знаю на протязі декількох років, так як являюся головою батьківської ради дошкільного закладу. За ці роки за допомогою його сприяння були на краще поліпшені умови для наших діточок. Батьки за це йому дуже вдячні, і ми впевнені, що Олександр Романович зможе змінити майбутнє наших діточок, нашого суспільства на краще.
Радуцький Олександр Романович – це людина слова. Він випускник нашої школи. Також є почесним членом нашої піклувальної ради. Він часто відвідує нашу школу, піклується життям діток, буває в нас на зборах. І ми дуже раді, що є такі люди, як Олександр Романович.
Завдяки підтримці депутата Черкаської міської ради Радуцького Олександра Романовича відкрито цей спортивний зал, в який діти ходять з великим задоволенням. Я вважаю, що такі люди, як Олександр Романович, повинні бути при владі.
Я, як голова партії ветеранів Афганістану Черкащини, закликаю всіх виборців 195-го виборчого округу проголосувати за нашого кандидата Радуцького Олександра Романовича. Радуцького Олександра я знаю більше 15 років. Це людина, яка відповідає за свої слова. Це людина, яка в тяжкий час завжди прийде на допомогу.
Ось так, а зараз маєте буквально 2 хвилини регламентованого часу для того, щоб звернутися до людей, яких ми щойно бачили, ну і загалом до решти своїх виборців.
Ви знаєте, <clears throat> ці вибори, як на мене, вони дуже грязні. І я згадую мультфільм про Шапокляк, яка сказала: добрими словами прославитися нельзя. Я не хочу жити з цією думкою, я не буду жити з цією думкою. Але, розумієте, буквально до мене звернулося ОСББ, де полетів котел. І буквально протягом місяця ми вирішили це питання. Я сьогодні дзвоню до голови ОСББ, питаю, як діла? У вас все встановили? Да, каже, спасибо, все хорошо. Я говорю, ну а як настрій людей? Каже, будуть голосувати за епідемію Зуфрич. Я питаю, як це можна? Ну поясніть, люди добрі. Ну, каже, ну роздали ж оці по 150 гривень. Я прошу вас, люди добрі, будь ласка, послухайте мене. Не робіть злочин проти своїх дітей. Не робіть злочин проти їхнього майбутнього. На наступний день ця людина нас забуде. Він навіть не згадає, що ми є такі. Будь ласка, якщо навіть так трапилось, я пояснював, що ви взяли в цьому благодійному фонді гроші. Ніхто на дільниці вас не зможе перевірити, як саме ви голосували. Вас влада обманювала 21 рік. Я вас прошу, зробіть тепер це ви своїми голосуванням. Зробіть, обманіть цю владу ви хоча б один раз. І ви зрозумієте, наскільки вам буде спокійніше жити. Жити в комфорті зі своєю душею. І взагалі, ви знаєте, ці вибори дуже важливі, тому що саме мажоритарщики, ці такі люди, як я, спілкуючись з вами у дворах, бачили ваші очі, розуміли ваші проблеми. І повірте, я відчув проблему, я знаю, як її вирішити. Прошу вас, будь ласка, надайте мені можливість вами опікуватися.
Час уже вичерпався. Дякую вам за цю розмову. Це була політична програма «Дійові особи» на телеканалі ВІККА. Ми працювали у прямому ефірі. Моїм співрозмовником нині був кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер 195 Олександр Радуцький. Нагадаю, завершиться телевізійний марафон передвиборчих обіцянок у неділю 28 жовтня ніччю виборів на телеканалі ВІККА. Щасти!